Вадик, знімаєш? Все? Всім, друзі, привіт! Зібрали ми вже таку нашу більшеньку команду, тому що сьогодні треба відремонтувати дві машини. Купили ми за свої гроші компанії MOTOPOLAND автомобілі з Копарта на армію. Одну забирає Рома для своїх там знайомих хлопців. Їде напередок, одну Саня. Купляли ми на Копарті. Одну купили ми за $1000, одну за 1200. Це в переводі на фунти стерлінги десь там по 800, по 600 фунтів ми їх купляли. Доставка, поляк знав, що їде на військо, то поляк теж зробив знижку. Заплатили, бо нам поляк робив доставку. Це в районі 5000 злотих, десь $1100. Лаветчик теж сказав, безкоштовно перевезу. Рома ще поїхав, зробив документи, щоб на армію, ну, щоб пустили через таможню. Так що дві машини вже є. Стали вони нам приблизно в районі біля 2,5 тисяч доларів кожна. Один рік 2006, другий який то?
2006, 2008 чи як.
2008, 2006 рік. Обов'язково автомобілі мають бути дизельні, тому що солярка бензину там не наберешся. Старався брати їх з невеликими пошкодженнями, тому що щоб заводилась і їхала. Але зараз будемо дивитися, що вони заводяться, їдуть, тільки ще треба руки приложити, як то кажуть. Ладно, поїхали. Що будемо брати, Саня? Фару знайшли в місті Рівно, даром.
Да, 1000 гривень фара стоїть недорого.
Скажи, на армію, може, ще дешевше зробити.
То вже на армію, бо була 1500.
Понятно.
<laughs>
Ладно, рычага ми знайшли в Києві 960 гривень. Оце, в принципі, все, що робота. І треба рихтанути. Андрюха ще з рихтане нам крило.
У нас є майстер того
<clears throat> Андрій вже стоїть, руки чешуть.
Вже руки молотки на місці, зараз быстренько тук-тук-тук-тук-тук.
діла є в нас.
І все.
І в люди.
Ладно, що, давайте спочатку цю робимо, потім. А на цю що, Саш, треба? Теж рихтанути.
Це теж подвеска, бачиш, колесо криво стоїть. І щось там, щоб дверка відкривалася і все.
З таким ударом більш всього, що стойка може піти, правда?
Ну, треба види, бачите, тут удар в колесо пройдили, бо та рівно стоїть, а це, бачимо, криве.
Стойку поставимо. Саме головне, ще поскручуємо обов'язково секретки, тому що я думаю, якщо буде можливість, в нас то резини кинемо, тому що там на війні резина та уходить як.
Там проблема з ними. Як гарячі пиріжки у нас на
Да.
Да.
привозалки, то так само і там і резина.
Куча осколків і зразу ріжеться все, тож накидаємо хлопцям резини, хай, скажімо так, хай буде якась користь з тих машин. Ладно, що, пацани, робимо?
До роботи, до роботи. Сьогодні їхати ж.
До роботи.
Що робити?
Що робити?
Що перше?
Знімаємо побите, дивимося.
Открываем капот, снимаем бампер.
Знімаємо бампер, да. Зараз подивимося, що там робиться.
Так, клипсодерчик.
Кліпсодьорчик в мене завжди при мені.
С собой.
Як люлька, знаєш, в козаків. Во.
Давай, стерги.
Так.
От що Honda нравиться, ті кліпси, телеп-телеп і бампер дома, ні? Опа.
Пошел, второй.
Пішов.
Пошел. О, джекпот.
Ми бачимо те, що
Береза нам поможе.
Та як то щось погнулося тут, а да?
бере. Щось погнулося.
Ну да. Який стопчик тут був.
Так, що нам ці кріплення теж знімати.
Рівняти, рівняти.
Рівняти, рівняти і ці рівняти.
Знімаємо пару. Болтички сюди.
Да, ми бачимо тут во. І тут во, і там он, і тут во.
Може, я його ще заварю?
Кого ти завариш?
Радіатора.
Радіатор.
Ну давай нього хоч попустимо, Андрюха, дай мені на 10 попустимо, нього відкрутимо.
Тримай інструмент.
А що тут тобі дасть?
А на що попускати? Балку тягнути? Все одно кріплення рівняти потрібно.
Але давай може ставимо, щоб нам зараз, якщо ми нам зацепимося за березу, що нам в нього не летів.
Все, давай, значить, виїжджаємо до берези.
Андрюха, клієнти питають, покажіть, як машини ремонтують.
Вау.
Отак і ремонтують. Головне, би береза була, ні?
Ну да, або стопчик.
<laughs>
Чуєш, а нема тебе матраса якого?
Стопчик.
Наша.
Хоч лобовуху тако прикрити. Бо зараз тільки той
А, то, Серий, будеш сляти тягнути, чуєш?
крючок, беньк і все, а нема лобовухи на Хонду, альо.
Да ні, буде нормально. Так людина ж знає, що робить, ні?
Так, є.
Давай, Саня, ти.
Як кажуть, коні знають, куди циган їде. Не, Андрюха?
Да-да. Давай чуть вперед. А тепер поволі.
Буквовкою?
Ні-ні, ти що, совість май. Помаленьку. Во-во, давай, давай, давай. Стоп!
О, йоу.
Стой, вперед. Стой. Тепер чуть назад. Давай, давай, давай. Стоп! Во!
Лучше як до аварії.
Ми можемо ще чуть добавити, але
Андрюха, то Хонда, да? Андрюха, то Хонда, не?
А ти за село зацепити?
ну так.
Бачите, треба.
Чуєш, але я дивлюсь, тут пробіга всього на ніфіга, 87 тисяч.
Нам зараз якби радіатор таку чуть вверх підняти, зацепили б за це.
А зараз так і зробимо, це відкручуємо і за це зацепимо.
Давай ще чуть-чуть підтягнемо цей усилитель. Молоточок сліпу.
Андрюха, мене стільки на вождінні не тренували, як ти зараз мене стой, вперед, зад, ну, як на права здавав.
Да? Отлично.
Пускай. Стоп. Дядя Саша, глуши! Відкручуємо радіатор кондиціонера і зараз нижню планочку потягнемо. Так же само.
Гумки, гумки, гумки.
Бачиш?
Тече?
Ну, що й добре.
Та ще й добре заваляне.
Алло.
Банку придавило добре.
Що, зняли одного радіатора, того, що ми явно бачили, що він пошкоджений на кондиціонер. Зняли, подивилися, що тож банка роздавлена. Треба буде ще або ремонтувати, або шукати другого радіатора на її. Зараз будемо знімати радіатор і будемо далі дивитися, що там. О, бачиш, який швидко все.
В цьому місці нижня планка, та, що під радіатором, вона отака широка, а при ударі з неї зложило вдвоє і як тісками зажало радіатора знизу. Треба його якось звідти достати. Давай натягуємо і це оби вниз. Візьми щось таке довге, щоб типу наставити, тут вниз його притулити.
Ломик в тебе є якийсь?
Строїтелі треба. Дід там. То як ломиком? Ти ломиком нічого не зробиш.
Зробиш, зробиш.
Щоб поставити ту.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Tranquilo, plata o plomo.
Ще! О! Ще ті! О!
О!
Супер!
Стрелило.
Да.
Все, тепер він наш.
Сталось дуже небагато.
Та-дам! Та-дам.
Тадам, і він виграв. Тадам.
Давай зразу скручу.
Вентилятори цілі, то вже хорошо.
Все, береш другого радіатора, ставиш і їдеш, да?
Ну. Давай зараз ворку скидай, хай дивиться бігом.
Але крепкий радіатор. Диви, як його погнуло, але.
Ну, Ром, оригінал, що ти хочеш, то ж.
Але десь він потік.
Та ні, там він вивалений.
Ай-яй-яй-яй-яй. О, де печалька, бачиш, поодривало соти знизу.
А
Якби ще це було ціле, я б це зробив би ще.
куди там твоє діло? Розібрали ми те, що мали розібрати, подивилися, що трошки печальки є. Зараз ми обмозгуємо, обдумаємо, що краще робити і як робити. Чи на скору руку, чи вже скласти так, як воно має бути, і щоб та машина поїздила трохи. Ідемо, подумаємо.
Яка обстановка, хлопці? Рома позабирає зараз бампера, ту всю пластмасу, що поставалося. Він у нас майстер того діла. Попаяє, поробить, зробить радіатора, казав, склеїть, спаяє, щоб воно було. Зараз ми дорихтовуємо з Андрієм. По максимуму, що ми бачимо, кидаємо її на лавету, на лафету. І веземо до Роми, да, Андрюх?
Да-да-да.
І там викидаємо, і вже ми там її будемо до кінця доскладувати в Роми. Там. Бо в нього там всі ключі, всі барбаси, сварки, газорезки і все на світі.
Слухай, може ми вже від берези від'їдемо? Підтягти підтягли. Простукали все, що можна було. Вирівнялось. Лишається в нас крило, стаємо на рівніше.
Просто рівніше треба було сюди.
Да.
Давай сюди тако з'їдемо.
То давай, от сюди станемо.
І все. Щоб нам піньку було.
Добре, добре.
Finally, someone let me out of my cage. But time for me is nothing, 'cause I'm counting no age. No, I couldn't.
Десь глушитель барабанить, вже там на ямі подивимося. Що з тим глушителем. Але бампера забрали, все забрали, так? Да? Да. Да, вони все позабирали. Зараз я трохи хліба заберу.
Freestyler! Rock the microphone! Carry on with the freestyle up! I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Selectors on your radio play us, 'cause we're friendly for ozone. But that's not us, so hold on tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon as I synchronize so with the analyze upcoming vibes, the session. Let there be a lesson question. You carry protection or will your heart go on like Celine Dion? Come on, chameleon! Yeah! Straight from the top of my dome as I rock, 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 rock the microphone. Straight from the top of my dome as I rock, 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 rock the microphone. Straight from the top of my dome as I rock, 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 rock the microphone. Straight from the top of my dome as I rock, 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 rock the microphone.
Так, майстер желізної справи. Розказуй, що ми зробили і що ми зараз будемо далі робити.
Значить, перше, нижню планку підрадіаторну потягли повністю, щоб міг радіатор стати на місце, бо було кріплення з пасажирської сторони зажате. Верхню планку потягли, поправився кріплення верх телевізора. Бризговичок, отстукали крило, поставили зазор-зазор. Чекається фара. Ну, в принципі, запаяється радіатор.
Що ми зараз її грузимо? Веземо і до дяді Роми веземо, так.
І до дяді Роми.
Да.
Спаяє радіатор, якщо поставити, тоді вже зібрати бампер на місце.
І тоді вже ми доскладуємо на місце, та й все. Як то кажуть, на сьогодні твоя робота скінчилася.
Буде ще друга пізніше.
Да, і до іншої доберемося.
І до іншої будемо це. Зараз саме головне нам цю, бо ця нам кипить машина, просто кипить. Ну що ж, грузимо та й їдемо до Роми.
Так, грузимося і вперед.
До Роми. Всім привіт! Сьогодні ми другий день на офіційних гаражах. Поки їдуть запчасті на ту Хонду, що ми завезли до Роми, а саме замовили ми праву фару, замовили також правий рычаг нижній і стойку стабілізатора нову. Також по попередньому огляду було виявлено по цій Хонді також гнута передня стойка амортизатора. Також замовили на сайті MOTOPOLAND, так що кому треба запчастини, замовляйте. І поки їдуть запчастини, Рома займається в себе тою Хондою, а ми зараз з Андрюхою попробуємо трошки успокоїти цю, хоча б ввести в зазори, щоб двері відкривалися і, як кажуть, могли хлопці забігати і вибігати по шурику.
Да, зараз будемо спасательна операція крила з дверкою робити.
Да. Що ж, поїхали.
Якось так, поїхали. Що я тобі скажу, дядя Шаша?
Бомбочан.
Джон, чуть-чуть пусти назад, бо ми вже тож перестарались.
Здоров, Сірий! Де був?
От.
Бачу, поза углами там видивлявся тільки нас, ні?
Шарюся.
Помагати не хочеш, ні?
Ти ж кажеш, що в мене руки криві.
То ця підтримка моральна теж добра.
Я тільки морально можу. Всім привіт. Що там, виходить?
Сірий, нас, щоб і не вийшло. Ти що? Це не наш профіль.
Все, затягуй, затягуй, затягуй.
Нас має получатися.
Для того у нас руки з правильного місця ростуть, щоб у нас вийшло. Не до всього, звісно. Бо кожен має свою роботу робити сірий.
О, дядя Саша, холодильник.
І ехо пішло, як японця, нема шумки. <laughs> Все, Андрюха.
Так, ну що, крило вже у нас появилось.
Крило ж у нас появилось і остається так. Тут нема з ним що гратися. Поправили ми дверку, поправили, навели трошки красоту. Ну, що може я там потім пензликом домажу. По цій машині що у нас? Осталося поміняти стойку передню і поміняти масла фільтра. Теж замовлено все. На ту Рома теж складає, ждемо запчастини, приїжджає. І що ж, ми тут, в принципі, справилися, вже там поцепляєте сам без Андрія, а переміщаємося зараз до Романа. Всім привіт! День третій чи четвертий, а може перший, п'ятий, не пам'ятаю вже який.
А може й перший.
Що ж, доробили ми Хонду, так як варіантів у нас не було, бо замовили ми запчастини з Польщі на сайті MOTOPOLAND, але вони ще не доїхали. Нам прийшлося тут все реанімірувати. Рома кулібінив, да?
По технології скотч, ремонт, пайка, кльопка і так далі. Ну.
Да, що ми зробили? Радіатори основне охолодження ми, Рома. Рома його запаяв, вирівняли, накачали, провірили, тримає.
Так само вдалося ще на кліму зробити радіатора. Накачали ще вчора, тримає тиск. Значить, ще заправимо фріон, буде добре їхати, хлопці.
Зараз має приїхати хлопець нам, щоб ще закачати кондьор. Не так, як пацанам там, то Рома хоче з комфортом їхати.
Ну, звісно.
А там на сході теж жарко.
<laughs> Ні, я ж кажу, то це, от, зробили, що поремонтували також, Рома запаяв трубочку на охолодження гідропідсилювача. От, получилось у нас відреставрувати фару,
Технологія скотч, ремонт.
скотч-ремонт. От, оскільки наша ще не доїхала, десь має ввечері бути, то вже будемо по ходу її міняти. І підігріли, що могли тут, виставили, поставили, машина на ходу, провірили все.
По підвісці зроблено.
Замінили рычага нового, поставили, замінили стойку стабілізатора,
Сходження.
розвал сходження, в принципі, все, машина готова відправлятися на пункт призначення, щоб служити нашим хлопцям.
Да. Все?
Якось так. Оставайтеся здорові.
Ні, не все, Юра, давай бумажку. Саме головне.
А, Юра, бумажку, да.
<laughs> Має бути ще така штука.
Саме головне бумажка, да.
Зсередини на скотч і все, і можна їхати.
Да. Ну що ж, цей автомобіль вже у нас готовий. Сьогодні хлопці на ніч виїжджають. А ми переміщаємося на офіційні гаражі. Будемо доробляти другу Хонду. Що ж, поїхали.
Тут тебе неофіційний гараж, так?
Тут офіційний гараж номер 1.
Поняв, що... А ще не було цього, параду не було.
Параду не було, ленточки не перев'язали.
Ленточку, поняв.
Те, що вже ми подвели, те, що ми подвели вже тут все, диви. Ну.
Ні, ні, то на ставку треба заїхати на серйозну ленточку там, бля, перерізати.
Ну.
Ну, бачиш, вон ленточка червона йде, йде, а там має бути перерізана і тоді о.
О, точно, бачиш? І що, баранчик крутиться, да, там, все, там наливають шампань.
О. Ну, а то буде потім.
Ну. Да. Перемога, і тоді баранчики крутяться. Все, всім привіт. Нарешті вже ми доробили другу хонду, трошки затрималась, вона було трошки роботи більше. Першу хонду вже ми відправили, вона, як кажуть, працює на благо нашої держави. Ось вже хлопці її перекрасили під себе. Цю хонду ми також вже доробили. Зробили, що ми в ній, всі розходники поміняли. От, бо в Англії зазвичай ніхто цього не робить. Як зливали масло, там нігрол був. Ось рихтонули на скору руку. Це, в принципі, мало що видно, але замінили ми підвіску, бо була вдарена в колесо. Також, коли зробили підвіску, виїхав я з гаража і поняли ми, що задньому редуктору теж гайка. Мусили замовляти ще задній редуктор, купувати на сайті MOTOPOLAND. Продавець, який продавав, теж зробив знижку непогану. От, знав, що на Збройні сили їде автомобіль. Ось, замінили ми задній редуктор, залили нове масло в редукторі. Зробили розвал сходження, також прийшлося замінити ще два задніх колеса, бо тим вже повністю гайка була, вже шнурки торчали, добре її давали по асфальті. Ось що ми тут ще робили. Поцепляли защити знизу, бо були такі пообірвані. Зробили кондиціонер, розібрали з Ромою на гаражах, перебрали, теж півдня потратили, бо поки розібрали, поки, кажуть, попаяли, поміняли все геть, запустили кліму, заправили, тобто, щоб, якщо буде така вже жара, бархатний сезон, що буде жарко, то щоб трошки йому освіжати повітря. В принципі, кажу, тако я покатався нею, то машинка доволі непогана, збитенька така. І сьогодні вже ми будемо її також віддавати хлопцям, щоб вона служила вірою, правдою, не підводила от наших захисників. Скажу одне, що дякую всім, хто долучився до ремонту цього автомобіля, ось всім хлопцям, які допомагали нам. Бажаю, щоб чим швидше була перемога. Ось, а всім мирного неба і до зустрічі.